В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Ціною власного життя виборював свободу та незалежність України. Буковинці прощаються з відважним воїном, який віддав життя за батьківщину. Солдатові Миколі Ростоцькому останню шану віддали у Чагрі. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику. двадцять восьмого липня в Україні вперше вшановують пам'ять військових, які загинули, були закатовані або страчені в полоні. Саме в цей день три роки тому російські війська вчинили теракт проти полонених бійців Азову в Оленівці Донецької області. У ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня двадцять другого року росіяни обстріляли Волноваську виправну колонію поблизу окупованої Оленівки, через що там загинуло щонайменше п'ятдесят три українських бранці з Азовсталі, а понад сто отримали поранення. двадцять другого липня цього року Верховна Рада ухвалила постанову про вшанування пам'яті захисників та захисниць як нагадування про жорстокість ворога та боротьбу за визволення кожного українця. Новий сезон, нові можливості. У Чернівцях відбулось масштабне футбольне свято «Букофест дві тисячі двадцять п'ять». Оновлений склад команди «Буковина», подарунки, спілкування з фанатами. Так розпочався новий футбольний рік. Гравці розповіли про плани, а чернівчани ділились враженнями. Подробиці далі.
Конкурси, призи, спілкування з кумирами. Так розпочалось відкриття футбольного свята у Чернівцях «Букофест двадцять двадцять п'ять». Сотні фанатів жовто-чорних прийшли поспілкуватись з гравцями, дізнатись новий склад команди та відчути атмосферу великого футболу. Вболівальники не приховують емоцій, кажуть, вражені виглядом нового стадіону та очікують побачити тут переможні матчі.
Враження дуже приємне. Як кажуть, дякуємо керівництву. Кажу, ну, вболівальники дуже задоволені. Ще надіємося, що буде такий же самий гарний футбол у виконанні наших футболістів.
Дуже приємно бачити, буквально за один рік помінялося, ну, можна сказати, що десятиліттями воно убивалося. А тут, ну, подивитися зовні, подивитися всередині, абсолютно все інше. Дуже, дуже приємно, радіє серце, оскільки в такі нелегкі часи, дякуючи Збройним силам України, ми можемо віддушину отримати і саме завдяки нашому футбольному клубу «Буковина» і тому керівництву, яке вкладає душу.
Неймовірно, я просто в шоці, мені дуже подобається. Е, я як вболівальник Буковини вже давно, ну, з дитинства самого. Е, і ходив на ігри, і тоді ще був малий, ще не витримував, а зараз мені дуже подобається. Я футбол би двадцять чотири на сім би дивився.
Дуже подобається, дуже все зроблено зі смаком.
Нічого зайвого, все саме так, як і має бути. Дуже радіємо, що в Чернівцях є таке місце, де можна відпочити, де можна і повболівати за своїх. Наразі це дуже гуртує, піднімає такий наш справжній український дух. Я майже щодня сюди, сюди ходжу бігати. Це дуже-дуже подобається. Добре, що нам це дозволяють, що звичайні жителі можуть, так сказати, відволіктися фізичною активністю від того напруження, яке зараз у всіх нас є. Це дуже стимулює, це додає патріотичного духу, гуртує і робить нас всіх здоровіше.
Принагідно, директор футбольного клубу «Буковина» Ігор Заболотний розповідає, арену готували у міжсезонні. Зміни кардинальні – нові трибуни, відремонтовані сходи та сучасна інфраструктура.
Замінено сидіння, замінено, відремонтовано сходи на сидіннях. Зараз проводяться інтенсивно роботи ще в підтрибунних приміщеннях. Ну, там у нас взагалі кардинальні такі зміни. Там будується фактично заново медичний кабінет, заново будується прес-центр, будуються суддівські вже під всі вимоги, тобто там вже буде розділені жіночі, чоловічі, кімната технічного делегата також будується. Тобто проводяться такі роботи, які, ну, які передбачені регламентом і дозволять нам надалі приймати матчі рівня У П Л.
Навіть після всіх оновлень стадіон відкритий для всіх чернівчан, наголошує Ігор Заболотний.
Чесно, ми трошки змучені, бо ми це все організовували, тому важко. Але ну, я сподіваюся, що задача, щоб сподобалося нашим болівальникам, нашим глядачам, через те, що такий захід, він, він для того, щоб кожен болівальник відчув, що він з командою одне ціле, він про вболівальників команда не забуває, ми існуємо тільки заради вболівальника, відповідно, ми хочемо, щоб вболівальники приходили, підтримували рідну команду на стадіон, і для того і зроблено ці всі комфортні умови для того, щоб вболівальник себе комфортно почував на стадіоні.
Під час свята футбольний клуб передав автівку військовим тридцять першого Чернівецького прикордонного загону та розіграв тематичні призи серед фанатів. Окрім того, клуб представив нових гравців. До команди повернувся Василь Гакман.
У мене була важка травма, я повернувся тільки після травми. Слава Богу, вилікував свою травму. І я ж кажу, що системи немає. Тренуватись кожен день і давати результат по максимуму. Стадіон дуже вражений тим, як його переробили. Взагалі все топ. Вражений вболівальником, що стільки прийшли нас підтримують. Це дуже радує, і я можу сказати їм тільки дякую.
Зокрема, новим тренером футбольного клубу став Сергій Шищенко. Футболісти кажуть, тренування інтенсивні, але результат того вартий.
Зараз вже у нас є новий тренерський штаб. У мене була змога працювати в іншій команді з ним, тому Дуже цікавий тренер, класні тренування, всі в захваті, всі подобається. Да, десь нелегко, але це частина футболу, тобто все нормально. Також зараз підписали з нашим старим новим, як кажуть, та гравцем Василь Гакман. Я також раніше грав з ним в Буковині. Він був тоді капітаном, тобто гарний гравець, гарна людина, однозначне підсилення для нашої команди.
Вже у серпні стартує сезон для другої команди футбольного клубу «Буковина». А основна команда відкриє сезон на домашньому полі у вересні матчем проти агробізнесу. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Посиденьки з коліжанками закінчились подвійним вбивством. В квартирі на провулку ентузіастів поліція виявила тіла двох жінок з ознаками насильницької смерті. Чернівчанкам було сорок шість та п'ятдесят років. Правоохоронці разом із криміналістами, кінологами та працівниками прокуратури оперативно встановили особу жінки, яка ймовірно причетна до скоєння тяжкого злочину. Нею виявилась п'ятдесятитрьохрічна мешканка Чернівців. Виявилось, що між жінками виник конфлікт, коли вони в одному колі розпивали спиртні напої. Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманій про підозру та обрання їй запобіжного заходу. Досудове розслідування триває. Вода забрала ще одне людське життя. До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що з поля зору пропав чоловік, який відпочивав поблизу озера у Горішніх Шерівцях. На пошуки зниклого виїхало понад п'ять рятувальників, а також спецтехніка. Тіло чоловіка вісімдесят сьомого року народження вдалося відшукати у найкоротші терміни і підняти на поверхню з глибини близько трьох метрів. На жаль, без ознак життя. Тіло передано на судово-медичну експертизу для подальшого встановлення причин смерті. Торгували зброєю на чорному ринку. На Буковині працівники Нацполіції та ес бе у викрили злочинну групу, яка збувала трофейне військове знаряддя локальним кримінальним авторитетам.
Організував схему п'ятдесятип'ятирічний чернівчанин, який мав уже раніше судимість за шахрайство. До злочинної діяльності він залучив ще двох своїх знайомих. Небезпечний товар ділки планували продавати місцевим представникам криміналітету. Оперативники ес бе у поетапно задокументували п'ять епізодів злочинної діяльності і затримали фігурантів на гарячому після чергової спроби нелегального збуту зброї.
Правоохоронці вилучили у зловмисників ручний протитанковий гранатомет, автомат, осколкові гранати, набої, тротилові шашки та вибухові пристрої. Усім трьом фігурантам повідомлено про підозру. Тривають слідчі дії для встановлення каналу походження зброї. У Красноїльську горів житловий будинок. Про займання на спецлінію сто один повідомили сусіди, які помітили масштабну пожежу. Прибувши на місце події, вогнеборцям вдалося загасити полум'я, яке поширилось на площу в двісті квадратних метрів. Проте вогонь таки знищив господарську будівлю, перекриття та покриття житлового будинку та будівлі літньої кухні, а також пошкодив житлові кімнати та домашні речі.
На Буковині трапилась смертельна аварія. На дорозі між селом Будинець та містом Сторожинець зіткнулись дві автівки. Правоохоронці з'ясували, що двадцятитрьохрічна водійка «Ауді» зіткнулась з «Мерседесом», яким керував сімдесятирічний чоловік. Внаслідок аварії травми отримав п'ятнадцятирічний пасажир. На жаль, юнак загинув на місці події. Також у результаті Д Т П травмувались водії двох транспортних засобів і сімдесятишестирічна пасажирка автомобіля «Мерседес». Їх госпіталізували до лікарні. Ще одна аварія трапилась у селі Іванівці. Там чотирнадцятирічна дівчина, керуючи квадроциклом, не впоралась з керуванням та перекинулась на ньому. Внаслідок чого травму отримала її дванадцятирічна пасажирка. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі бі ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!